Так, друзі, продовжуємо <laughs> дегустацію. У нас щойно була тюлечка від пшеничного. А тепер, друзі, Леся Бакалець принесла нам пахлаву.
Солодкий стіл.
Так, дякую за пахлаву.
Добрий ранок.
Тобі зараз буде похвала за це. Розповідай, будь ласка, що і в чому головний циміс, як кажуть в Одесі, ось цієї страви.
Ну, насправді купила її у нас в супермаркеті, тобто не привезла з Туреччини.
Звичайна пахлава. Угу.
Вона, ну, як би сказати так, якби покоректніше, вона пахлава, але не пахлава, тому що вона медова.
Насправді. Ну, давай я продегустую.
Зачекай, медова пахлава не медова має бути насправді?
Ось справжня пахлава вже як 2 роки, це тільки пахлава турецька, яка робиться із вершкового масла і горішків.
Угу. Смачно?
Як робиться, ми зараз побачимо у сюжеті, там дуже тривалий і довгий процес, але вся інша пахлава – це вже якісь різновиди, і вони ось з 2013 року, коли Грузія отримала, ой, Грузія, Туреччина, це я вже думаю про відпочинок, отримала патент на, да, ти мене розумієш, отримала патент на те, що пахлава – це виключно їхня страва, то все інше вже пахлавою називатися не може.
Угу. Це як коньяк, це тільки французький коньяк, правильно?
Власне так, да.
А все інше це коньячний напій.
Да.
Друзі, цікаво зараз буде розповідь про пахлаву, а про те, що буває з людиною, яка після тюльки їсть пахлаву, ми поговоримо в наступній годині сніданку. Далі сюжет.
Вони дивляться на вас з вітрин місцевих яток. Усі як на підбір, різнокольорові, ароматні. Пройти повз турецькі солодощі нереально. І якщо купити та їсти їх можна просто на вулиці, то готувати можуть лише професійні кухарі, такі як Алі, який зараз якраз розкачує тісто.
Я зараз підготую тісто, а потім ви зможете мені допомагати.
До тіста Алі поки що мене не підпускає, бо розкачувати його треба дуже швидко, інакше висохне.
Тісто має бути дуже тонким, десь пів міліметра.
Подивіться, реально через таке тісто можна читати газету. Періодично Алі намотує тісто на ось таку довгу качалку і витягує його вже на ній.
Так воно стане ще тоншим.
Коли листки тіста практично готові, Алі дозволяє і мені спробувати. Дальше? Ох, так страшно!
Тепер я вирізаю правильний прямокутник. Ним ми будемо накривати пахлаву. Решта піде всередину.
Деко Алі змащує розтопленим вершковим маслом і починає творити. 30 шарів тіста, і можна викладати начинку. Много? Далі іще 30 тоненьких листочків, на які Алі не жаліє масла. Каже, саме воно піднімає тісто і робить його хрумким.
Масла так много надо?
Надо, конечно надо.
Много.
Если хорошо хочешь, масла надо много.
Останні 10 шарів кожен окремо знову ж таки змащується маслом. Усього шарів виходить 70, а масла використовують більше, ніж пів кілограма. Можна в духовку?
Да, конечно.
Я навіть боюсь питати, скільки ж калорій має один шматочок такої смакоти.
Думаю, калорій 400. Але це не калорії, це енергія. Я їм пахлаву щодня. У мене складна робота і мені потрібні сили.
Поки ми говорили, пахлава спеклася. Як Алі і обіцяв, вона піднялась і починає хрумтіти, щойно до неї торкається ніж.
Смачного.